Друзі, усім привіт! Хочу розповісти про готель RAYMAR. Він знаходиться в Сіде. Дуже багато хто каже, що він знаходиться в Аланії, але це поміж Аланією і Сіде. З аеропорту Аланії сюди потрібно їхати годину двадцять. Дуже все швидко відбувається. Заселяють також швидко. Хочете, можете змінити собі номер, так як це ми робили. За десять доларів все міняють. Номери гарні, вони такі підстаруваті, але вони хочуть показати, що все ніби супер гарно. Але в них є проблема велика з балконами. Важко знайти балкон такий, щоб був повноцінний балкон. Всі дуже маленькі балкони і прям виглядають на інший номер або на вулицю, де шумно. З цим трошки, ну, такої проблеми. Сама територія дуже красива, багато зелені, багато де можна відпочити. Е, також є дитячі площадки, дитячі гірки, е, для дорослих гірки. Море також дуже класне, дуже часто червоний прапор, але це, я думаю, вони просто перестраховуються, що його виставляють. Дуже гарний новий пірс, гарні лежаки, гарний захід для діток, великі каміння, потрібно взуття, але одразу перед е, самим заходом, я думаю, що це насипний пісок. По їжі також величезний вибір, що дітям, що дорослим. Варене, парене, риба, м'ясо, все є, алкоголь не дуже, звичайно, що. Голодним не залишиться ніхто, тому що подають морозиво на протязі дня, кавуни, дині, якісь різні випічки, щось там роблять коло басейнів.
І кавуни.
І кавунчики, так. І це все дуже класно, смачно. З їжі взагалі ніяких там питань не було. З таких мінусів, що я можу сказати, це є дуже багато насправді людей, тому що готель великий. Лежаків вистачає всюди, коло пляжів, на пляжі, коло басейнів, є три великих басейни, ну, плюс гірки. Але дуже багато людей, ти відчуваєш цих, цю толпу, і також в ресторані багато людей. Ну, ти якось справляєшся з цим, ти дивишся, куди краще, е, в якій годині краще підійти поїсти, і тоді в тебе все окей. Щодо розваг, також є багато різні водні розваги, аеробіки, дискотеки, дитячі розваги. Тобто Туреччина цим славиться, і в цьому цей готель не виняток, тут також все-все є в них.
В загальному дуже хороші враження. Ми тут групою мамочок, матусин тур. Я думаю, що всім нам сподобалося. Бачите, в мене вже каркає хтось там, пора йти на сніданок. Я вас запрошую в Fantastic Travel. Підберемо вам варіанти і кращі, і також сюди в готель. Ось, я з вами прощаюсь.